Кожна освітня традиція має своє підґрунтя. Для факультету педагогічної і мистецької освіти таким був період 30-х років минулого століття, коли в Полтавському педагогічному інституті здійснювалася підготовка майбутніх учителів початкових класів. Саме тоді народжувалася система, яка поєднувала педагогічну майстерність із мистецьким розвитком. Майбутніх учителів початкових класів навчали провідні педагоги, серед яких особливе місце посідав подвижник національної культури Василь Миколайович Верховинець. Педагог упроваджував у навчальний процес музичні ігри, пісенні та хореографічні практики. 40-ві роки ХХ століття. Дошкільний факультет, нові горизонти, підготовка вихователів для наймолодших. 60-70-ті роки. Навчання майбутніх учителів музичного мистецтва, діяльність художньотворчих колективів. Крок за кроком закладається мистецький складник освіти, який стає фундаментом для майбутніх звершень. 1977 рік. Створення факультету початкових класів. Перші студенти, світле педагогічне майбутнє, до якого доклали зусиль кращі науковці та учителі практики Полтавщини. Закладаються традиції, що живуть і сьогодні: кураторство, мистецькі колективи, просвітницькі заходи, конкурси та фестивалі. 1981. 60 студентів факультету початкових класів розпочали навчання із додатковими спеціальностями музика та образотворче мистецтво. 1990. Відродження традицій підготовки майбутніх вихователів дошкільних закладів. 1991. Започаткування додаткової спеціальності хореографія. Кожен крок – розширення, удосконалення, зміцнення. Поступово факультет став осередком, який дав початок новим напрямам підготовки фахівців: психологія, спеціальна освіта, соціальна робота, культурологія. Нині це окремі структурні підрозділи Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка, та їх можна вважати своєрідними нащадками факультетських науково-освітніх традицій. Сьогодні факультет педагогічної і мистецької освіти – це потужна академічна структура. Викладачі високопрофесійні та авторитетні, студенти талановиті й цілеспрямовані, освітній процес системний і результативний. На факультеті педагогічної і мистецької освіти здійснюється підготовка вихователів закладів дошкільної освіти, учителів початкових класів, педагогів музичного, образотворчого та хореографічного мистецтва, артистів-хореографів, естрадних співаків.
Здобувачі освіти отримують міцну основу для професійного зростання. Традиції живі, колективи сильні, ідеї сміливі. Факультет педагогічної і мистецької освіти Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка – осередок підготовки педагогів і митців, що формують творче, свідоме покоління для щасливого майбутнього України.